Вітаю, слава Україні! Дякую Богові захисникам за кожен новий день. Завтра о десятій годині відкриємо чергові анотаційні дошки Павлу Цюрі та Йосифу Мельничуку. Пам'ятні дошки будуть розташовані за адресою вулиця Отця Івана Блавацького, один, це в мікрорайоні Опришівці. Тому запрошуємо всіх долучитися до цього заходу поминального. Далі продовжуємо програму «Івано-Франківськ – місто героїв», шануємо наших героїв. Також передав вчора чергові квадрокоптери для військової частини А сорок чотири сорок сім. Пташки будуть допомагати нашим захисникам на Запорізькому напрямку, тому з тепловізорами передали мавіки. Так само перед тим передали вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді чергові мавіки, тому допомагаємо, щоденно робимо все, щоб сприяти нашим захисникам. Також у наших закладах освіти, в наших школах відкриваємо класи безпеки. Зокрема, вчора відкрили в десятій школі, сьогодні в Микитинецькій школі, для того, щоб навчати дітей першій медичній допомозі, поводження з мінними. Також дякую Оксані Савчук за придбання тиру для військових, для дітей в десяту, в десяту, в десятій школі. Тому облаштовуємо класи безпеки. В кожній школі має бути клас безпеки. Зараз шість таких класів зробили в нашій франківській громаді. Ціль кожному, в кожній школі має бути клас безпеки, де наші діти мають навчатися безпечному поводженню з вибухонебезпечними предметами при пожежах, навчитися першій медичній допомозі. Тому ці речі надзвичайно важливі в умовах війни та, зрештою, в умовах цивільного часу, як надати медичну допомогу. Також сьогодні зустрілися, ви знаєте, що у Франківську існує міська дитяча екологічна станція на Ленкавського, і нам дуже важливо залучити максимально кошти для того, щоб теж наші діти навчалися екологічним різним проектам. Ми маємо там парники, маємо рослини, але хочемо залучити максимально якісь міжнародні кошти. Для цього треба відповідне бачення розвитку. Є хороша команда, керівник, керівник і команда, яка робить. Навіть зараз запрошую черговий раз на зимові школи всіх дітей, адже вже з другого січня зимові школи, коли будуть канікули в наших дітей, будуть відбуватися у нашій франківській громаді, у всіх позашкільних закладах, в тому числі в нашій екологічній станції. Але нам дуже важливо, щоб ми залучали грантові кошти, і ми подали один з проєктів Україна-Румунія саме на розвиток екологічної нашої станції, екологічної нашого Станція сьогодні входить в трійку найкращих таких закладів України, але дуже важливо, щоб вона розвивалася. Також провели такий семінар, прийняли керівників, представників комунальних підприємств, які розвивають транспорт. Привітав наше комунальне підприємство «Електротранс» з сорокаріччям, тому що сорок років тому наше підприємство запрацювало, появилися тролейбуси в Івано-Франківську. Зараз наше комунальне підприємство розвивається. Дякую за підтримку наших захисників, вже більше як дві тисячі поїздок наших захисників комунальним транспортом. І зрештою, це велика праця. Принагідно запрошую на роботу всіх, хто потребує допомоги. Зокрема, запрошую на роботу водіями, водіями автобусів, водіями тролейбусів. Ми потребуємо сьогодні цієї допомоги. Але вдячний, що таку кількість керівників ми прийняли, обговорили найкращі практики. Дуже важливо, щоб франківське комунальне підприємство, комунальний транспорт розвивався. А найближча перспектива за кошти міжнародних проєктів. А наступного року ми продовжуємо розвиток електроавтотрансу. Зокрема, ми очікуємо до кінця наступного року дуобуси. Це такі тролейбуси з автономним ходом, які дозволять нам об'єднати вулицю Петлюри, Довженка, тобто закольцювати. Тому надіюся, що цей проект теж буде реалізований, як реалізований саме будівництво тролейбусної лінії. Також мав можливість подякувати адвокатам, в першу чергу тим адвокатам, які захищають людей. Був день адвокатури, тому привітав від імені нашої громади, адже сьогодні професія юриста, професія адвоката надзвичайно важлива в умовах відстоювання прав кожного мешканця, кожного, кожної громади. Також хочу подякувати лауреатці премії імені Івана Яковича Франка Лариси Табачин за книжку «Пізнання непізнаних світів» і «Сокровенне. Антологія західноукраїнської малої прози двадцятих-тридцятих років ХХ століття». Дякую за запрошення, ну і вітаю з отриманням премії імені Івана Яковича Франка. Це найвища письменницька така премія міста Івано-Франківська саме за цю антологію, за цю роботу. Тому хороша родина, родина патріотів, родина м- науковців. Тому дякую, пані Лариса, за можливість привітати. Також нагадую, дякую спілці волонтерів Прикарпаття, адже зараз відбувається поїздка до різні точки нашої держави.
для того, щоб відвести допомогу від всіх нас, від івано-франківців. Я дуже вдячний всім за ту колосальну підтримку, ну, зокрема, і в тому числі через допомогу, яку надається мешканцям Івано-Франківська через спілку волонтерів Прикарпаття. Ну і на завершення, всім дякую за можливість спілкуватися, всім гарного дня. Дякую Богові, нашим захисникам за все. Слава Україні!